Як сюди то почав ходити. В червні. Да вже перестав. Ну що, там уже тридцять сантиметров до мула, ну що там делать?
Ну, так, ну клює. Я якось то так зранку теж підійшов туди, бачив там рибачок. Е, Зловив карасика такого з долоню десь. Ну, то, що там черепах так багатенько розвелося до двох десятків, це, звісно.
Да. А вон там грілись на сонце, там, дивлюсь. З одної сторони грілись, там, дивлюсь, з другої сторони. Десь, ну десь двадцять, може чуть трошки більше, не знаю.
Угу. Тож як вони там виживають? Ну, круги асфальт, це ж треба десь, ну, кладку яєць своїх при...
А они ж кладку, наверное, делают в этом камышах вот там.
Ні, вони на берег виходять і в піску.
Да.
Так, так, вони хо- виходять, і можуть навіть, щоб знайти, де пісочок, десь в ліс поповзти. Це таке.
Ага. Прикольно.
Ну, тож я й дивуюсь, що.
Ну там реально асфальт, а як вони там.
Так, так, там кругом, ну. Як там виживати, це диво просто. Якось пристосувалися.